Дорогий свату, з днем народження тебе, Господньої опіки, Божого благословіння на все життя. Нехай Господь опікується тобою на кожному кроці, кожну долю секунди. Ти щасливий у Господа, що Господь тебе оберігає, Господь тобі додає років. І я дякую долі за те, що в мене такий сват. Я тобі неймовірно дякую за твою доньку, чудову невісточку. Нехай Господь береже їх. Вона мені як донька, тому що своєї я не маю. Мене Господь нагородив тільки хлопцями. Свату, дякую тобі за все. Будь щасливий завжди. І хочу тобі сказати, що життя оцінки ставить кожен рік. На цей раз дві п'ятірки ти отримав, і календар уже змінив свій лік, той рік минув, і ти його не втримав. І не пішов за ним ти навздогін, бо це тобі, мій свату, не під силу. Сліди свої тобі залишив він, і залишив звіт життєвому мірилу. Нова сторінка вже в календарі, її щомиті будеш ти писати, і світитимуть життєві ліхтарі, і зерна в скриню будеш всі збирати. П'ятірки дві Господь їх дарував. Будь вдячний Богу за такий дарунок. Перелік справ він також написав, й продовжився життєвий візерунок. Лягли п'ятірки на орнамент той, і життєву книжку з радістю гортають. Уроки із життя усі засвой, вони щоразу міці набувають. Нехай Господь п'ятірок додає, ну і крильми хай янгол обіймає, хай сонце літ до 100 тобі встає, і радість хай ніколи не минає. Свату, будь щасливий на кожному кроці, радій кожній миті, радій кожному дню, який Господь дарує. Бо насправді в теперішній час це велике щастя отримати від Господа в дарунок ще один рік. Тому нехай таких років додається до 100, до 100 і до 100. А я скоро приїду. Будь здоровий, люблю, цілую, обіймаю і дякую, що ти є. З днем народження!